Борошно, цукор, дріжджі трошки і свячена вода. І якщо і сіль.
шістдесятивосьмирічна просфорниця Валентина ділиться рецептом приготування літургійного хліба, який вона випікає у Свято-Покровському соборі у Рівному. Розповідає, вперше спробувала робити просфори чотирнадцять років тому.
Я колись робила в кондитерському цеху. Ішла біля церкви і подумала, я вже тако вмію все робити, кондитерське, поварське якесь. Я ще просфору не, не знаю, як вона печеться. От як вона печеться? Я тільки подумала, я навіть не, не, нічого не робила. Через деякий час мені запропонували роботу в церкві. Я кажу, я не можу, я не, не вмію, я не це. І так я прийшла. Але щоб ви знали, саме по собі воно не приходить. Це з Божою допомогою.
Валентина розповідає, випікати хліб їй допомагають три парафіянки. Каже, за день випікають до чотирьох тисяч проскур, роблять їх щотижня.
Зараз будемо виробляти низи. Просфора складається з двох частинок – нижня і верхня. Зараз ми будемо робити низ. Низ робиться трошки грубшенький. Зараз ми будемо робити, видавлювати низи.
Зі слів Валентини, верхню частину проскурки роблять тонкою.
Зараз ми робимо верхи. І в нас зараз ідуть просфора з хрестиком верхушка. Перед цим ми робили богородичну, а зараз ми робимо з хрестиком. Але це е, в наш час зараз різниці немає, яку ми робимо. Е, різниця буде, як будуть правити вони. Змащуємо водичкою і наклеїмо другі, другу просфоринку. Щоб була, вона потім буде як одне ціле, але зараз з двох частинок вона складається.
Перед випіканням Валентина залишає тісто біля печі на десять хвилин.
Просфора наша підійшла, і ми зараз її будемо пекти в печі.
Випікається літургійний хліб до дванадцяти хвилин.
А зараз ми її виймаємо, цю проскурку. Вона вже спечена, тому що вона вже рум'яна зверху і знизу також.
Як пояснив священник Свято-Покровського собору Володимир Хомко, просфора з грецької мови перекладається як приношення, а випікати її може кожен, хто вірить в Бога.
Це спеціально спечений хліб для богослужіння. Символізує подвійну природу Ісуса Христа, божественну і людську. Люди вважають, що Богородична просфора – це за здоров'я, а з хрестиком – це за спокій. Це не так. До просфори треба відноситись із побожністю. Тому людина, якщо має намір причащатися, то, звичайно, вона їсти не буде. А після причастя якраз бажано споживати просфору. Ні в якому разі не можна її викидати на смітник. Якщо можливо її розмочити, десь пташкам віддати, або навіть в річку чи в якусь водойму віднести.
Володимир Хомко каже, літургійний хліб вони передають і в інші храми Православної церкви України в Рівненській громаді, які не можуть пекти просфори власноруч. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.